18-й Андрій Здерук, 27-й Віталій Кузьмак, номер 5 Сергій Лузан, 7-й Андрій Мар'євич. Перший фол у нашому матчі. Так, поки що справжню тактичну битву ми спостерігаємо. Зараз момент Добровольського, Нечая і Кузьмака від синіх. І у нас, до речі, з'являються нові коментарі у чаті до нашої онлайн-трансляції. Ось вона відповідь. Сагайдаченко через Мар'євича. Лузан на ударній позиції. Завершення першої половини. Зараз Нечай грає на випередження. Нечай підключає Буханевича на лівому фланзі. Буханевич у центр. Момент, Кузьмак, поперечина! Підсумку час було вичерпано і все-таки перший тайм у фінальному матчі в дивізіоні Голд голів не приніс. 0-0 у протистоянні BORISSTUDIO та Ютландії. У цьому сезоні розв'язка ще попереду. Зараз, до речі, момент і забиває Кузьмак! Простріл на дальню стійку і не встигає Мар'євич замкнути цю передачу. Саківський. Саківський помиляється, Саківський! Буханевич як технічно перебирає суперника і Максименко, браво! Саківський. Капустін. Демчук. Удар Федотова і Буханевич в останню мить. Сагайдаченко вперед завантажує. Зараз момент у BORISSTUDIO. Добровольський на дальній стійці не зумів м'яч у ворота переправити. Саківський. Момент у Федотова. І ось він останній шанс, напевно, щоб врятуватися. Все, лунає сирена і у підсумку BORISSTUDIO стає чемпіоном дивізіону Голд сезону весна-літо 2024. Фантастична заруба, напруга до останніх секунд. Усе це ми побачили. 1-0. Гол Віталія Кузьмака на 26-й хвилині стає золотим.